Італія шокувала своїм рішенням. Італійці стали першими в Європі, хто прямо запропонував, поки йдуть мирні переговори, жодної нової зброї для України. Йдеться про зупинку участі у програмі PURL. Як повідомляє Bloomberg, у Рима просто закінчилися ресурси. Цікаво, що це відбувається на тлі жорсткої заяви президента США Дональда Трампа, який заявив, що Вашингтон більше не платитиме за війну. Нагадаємо, з літа 2025-го працює схема PURL. Америка дає зброю, але виключно за гроші Європи, а координує це НАТО.
Таке враження, що європейська єдність дає тріщину, пане Іване. От чи не стане от ця заява Італії ланцюговою реакцією? Тому що це, ну, можливо, не топ країн, так, але одна з ключових країн, власне, ЄС, і вона пропонує Україну на деякий час залишити без, власне, військової підтримки, ніби як мотивуючи це можливими перемовинами, хоча ми бачимо, що там відбувається. І чи не є це сигналом навпаки для Росії, що, ну, Європа втомилась?
Ну, наскільки я знаю, Італія взагалі не приймала участі у допомозі Україні саме в цьому форматі. <laughs> Загалом. Вони розглядали цю можливість, але до останнього моменту так її не реалізували. Тому говорити про те, що ми припинили, як можна припинити те, що ти ще не починав? Загалом, за різними даними, Італія протягом війни передала Україні допомоги орієнтовно 2,5-3 мільярди євро. Ну, в таких цифрах йдеться розмова. Тому загалом, ще раз, тут немає зради, немає паніки. Ця заява була від міністра оборони. Ми ще не знаємо, що сказала Джорджія Мелоні, чи приєднається вона до цієї заяви, чи в неї буде якась своя думка. Але, ну, слухайте, загалом це показує, що Європа, вона слабка. Відверто слабка, бо вважати, що якщо бійка, вона має десь тенденцію до закінчення, це означає, що треба припинити будь-яке озброєння себе, ну, це просто дорівнює самогубству.
Власне кажучи, ну, це вже не перша така заява. От ви кажете, Європа слабка. Ми з вами декілька разів в попередніх програмах підіймали питання Бельгії і заморожених російських активів.
Так.
Так? І що сказав, ось ми чули багато версій, так, про те, що передача цих грошей погано вплине на перемовини, про те, що це різні економічні прецеденти, ну, тобто різних причин. І от нарешті прем'єр-міністр Бельгії ще нову заяву видав, що вважати, що Росія програє війну, це дурість, і, власне кажучи, ці гроші, ці активи після закінчення війни Росії доведеться повертати. І от мене цікавить також ось ця позиція, тому що я розумію, так, ви дійсно навели там факти, да, що Італія, наприклад, не самий найбільший донатор, так, там активної військової допомоги. Але заява країни в центрі Європи, заява тепер Бельгії такого формату. Що відбувається?
Ой, я тільки обмежений вашим етером, щоб тут не висловитися більш гучніше. Бельгія. Господи, Бельгія – це країна, яка заробляє на тому, що в неї зберігають гроші різноманітні компанії, держави і приватні особи на рівні там Швейцарії та іншими різними юрисдикціями. І вони просто витягують звідси зиск, профіт. Навіть решта європейських країн, вони вже почали задавати великі питання в напрямку Бельгії через її позицію відмовити дати ці гроші в якості репараційного кредиту Україні, мотивуючи це тим, що ей, бельгійці, а ви там часом на цьому ще додатково не заробляєте, бо є велике таке припущення, що за рахунок цих ось активів податки стягуються до бюджету Бельгії. І вони на цьому ще раз непогано заробляють. Для розуміння, з тих, вважається, там десь 140 мільярдів євро лежить в цій юрисдикції грошима, все решта то цінні папери. Але, знову ж таки, ніхто не може чітко сказати. І називається цифра, що за час війни по цих активах накапало відсотків орієнтовно 14 мільярдів євро. Ну, уявіть собі, які можна податки стягнути з цієї суми. Якщо не буде цих грошей, то не буде податків, не буде додаткових надходжень до Бельгії. Тому бельгійці тут дуже цинічні, взагалі жодної поваги тут до них немає. Вони просто міркують своїм гаманцем, своєю кишенею, взагалі, от просто від слова зовсім. І просто для розуміння, я вам наведу такий невеличкий історичний факт, щоб розуміти, що таке бельгійці військові, да? Бельгійські взагалі сили оборони. В 60-х роках минулого століття, коли виникло питання переміщення штаб-квартири НАТО з Парижу до Брюсселю через суперечки між Шарлем де Голлем та іншими там посадовцями, бельгійці, мешканці Брюсселю, вони лягли насмерть косьми і кажуть: ніч, штаб-квартири НАТО, військового альянсу, у нас в місті не буде в Брюсселі, бо це пряма ціль для Совєтів, для Радянського Союзу. Швидко виносьте їх кудись за межі міста. І з тих пір штаб-квартира дійсно була винесена, взагалі не перенесена, а розміщена за містом. Зараз місто розрослося, але загалом просто для розуміння, що таке бельгійці, що таке бельгійське військо і взагалі вся ця їх свідомість. Поки до них не докотилася ця хвиля погроз з боку Росії, не докотилися гібридні атаки, нелінійні, асиметричні атаки, безпілотники, вони себе почувають захищеними. Як тільки це почне стосуватися їх, вони точно змінять свою риторику. І останнє цікаве. Буквально от сьогодні зранку гучна заява від персонажа, про якого ми вже всі давненько забули, Дмитро Медведєв. Буквально на днях він став як там, юристом года за версією російського уряду. А потім вийшов знову з заявами, що хто забере наші активи, тому ми оголосимо війну, там буде війна, і ми змусимо вас платити нам, росіянам, репарації. Ви знаєте, жоден російський посадовець так гучно не висловлювався в напрямку Європи з приводу цих заморожених активів. І в мене таке враження складається, ну це моє припущення, що там, серед іншого, ну, це достеменно відомо, що серед цих активів заморожених є активи Російської Федерації, російських компаній різноманітних, державних, приватних, а також гроші фізичних осіб. Є таке припущення, що, можливо, там гроші родини Медведєва заморожені, і от саме через це він настільки сильно вистрибує з штанів.
Ну, це цікаве припущення, до речі. Ну, дійсно, Бельгія дуже дивує цією заявою. Ну, гаразд. Будемо спостерігати за цією ситуацією. Сподіваюсь, більше не буде, як то кажуть, зашкварів від інших європейських країн найближчим часом, так? Ну ось, дивіться, і поки, власне, Вашингтон ділить отакі от мирові плани, Європа намагається діяти по-своєму, Італія робить такі цікаві заяви, а Бельгія, ми вже озвучили, так веде себе, як президент Франції Макрон полетів до Китаю, так, і там зустрівся, власне, з Сі Цзіньпінем, і в нього було конкретне прохання до Сі Цзіньпіня натиснути на Путіна, щоб запровадити мораторій на удари по нашій енергетиці у зимовий період. Китайський лідер, ну, на словах сказав, так, це гарна ідея, проте без конкретних обіцянок. На вашу думку, наскільки реальний сценарій зимового перемир'я в енергетиці?
Ну, як на мене, він мінімальний, відверто. А що може такого запропонувати пан Макрон Сі Цзіньпіню? Так, вважається принаймні, що Макрон є, можливо, останнім суб'єктним лідером в Західній Європі, якого сприймають у Франції. Пана Шольца, господі, Мерца, німецького канцлера, китайці не сприймають. Вони вважають загалом Європу всю слабкою, окрім Франції, можливо, Туреччини ще, ну, якщо це вважати Європою. Окей, прийняв, вислухав, але чи буде він це робити? Ну, мені здається, я думаю, Сі Цзіньпін не буде телефонувати Путіну і просити применшити, зменшити інтенсивність російських атак по українській інфраструктурі. Бо якщо б, наприклад, така думка в нього була, то дійсно Путін одразу просив би: окей, ви вимагаєте від мене, тоді хай Україна припинить свої атаки по російській нафтовій газовій галузі. Тобто до України поки що таких звернень, навіть напівофіційно або неофіційно, не було. Тому я припускаю, що повз вух пан Сі Цзіньпін пропустить це прохання. Адже дивіться, в чому нюанс? Китай заробляє на Росії. Це не таємниця. Вони збільшили товарообіг за останні 4 роки на 150%.
Ну, за 5 років на 150%. Якщо в 2020 році товарообіг був приблизно 100 мільярдів доларів, зараз 245 мільярдів доларів. Перепрошую, за 4 роки, це станом на 24 рік. Що на 25-й, ми ще не знаємо, подивимося потім митну статистику. Китай заробляє на цій війні. Постійно з вами в кожному етері говоримо, що Китай, ще раз, він класне отримує прибутки від торгівлі з Росією. Вони купляють дешевше ресурси, ніж на ринку в Росії, і продають дорожчі товари до Росії, ніж могли б продати на будь-якому іншому ринку Європи, світу, наприклад. А в 2-3 рази дорожчі товари йдуть до Російської Федерації з Китаю. Росіяни це визнають, вони скиглять, кричать, китайський товариш нам взагалі не товариш, але що робити? Інших варіантів немає. І тому тут пан Макрон повинен був запропонувати Сі Цзіньпіню щось величезне, після чого Сі Цзіньпін повинен був взяти на розгляд цю пропозицію. Це щось велике не 1 мільярд або 2 мільярди євро. Ні. Це щось дуже-дуже масштабне. Не знаю.
Сибір.
Щось на кшталт. Перепрошую?
Сибір. Адже ми знаємо, в принципі, що Китай там і так на околицях Сибіру вже чимало територій своїми компаніями, так, своїми громадянами заселив. Там, ну, на азіатській частині Росії, ну, чимало вже роками йдуть повідомленнями, що там китайця легше зустріти, ніж росіянина.
Ну, дивіться, це ж російська територія. Сі Цзіньпін.
Я розумію, я жартома, але, ну, Китаю це...
Я розумію, але дивіться, що може пропонувати Франція, що може пропонувати Європа? Щось у вигляді шматка пирога європейського ринку для китайських компаній. Ну, я фантазую, не знаю, там мінімальна ставка податку на прибуток для китайських компаній, не знаю, зменшення або повністю прибрати, ну, зменшити або повністю прибрати митні, митні тарифи для китайських компаній, не знаю, там, на 5 років. О, от тоді, ну, тоді Сі Цзіньпін сяде, почухає потилицю і скаже, цікава пропозиція, але просто зробити це так, Китаю, можливо, шкоду, Китаю, китайським лідерам, можливо, шкоду України, але вони вважають це там, ну, окей, це українці самі винні, росіяни з ними зводять якісь свої рахунки, а ми тут до чого? Ми просто заробляємо. І використовувати наш вплив на Путіна просто так в холосту вони не бажають. Вони хочуть за це отримати величезний бенефіт.
Ну, я сумніваюся, що Європа піде на такі кардинальні податкові послаблення, так, враховуючи, що вона теж хоче заробити, адже їй за щось треба купувати зброю, власне, для нас. Це таке якесь замкнуте коло. А ось ви вірно підмітили стосовно того, що ну, Макрон мав би щось запропонувати, так? А це, і от мені цікаво, коли він це озвучував, це, на вашу думку, звичайний, гарний дипломатичний жест, чи ну, він насправді думав, що він може щось добитись?
Ну, ми дізнаємося скоро, бо, можливо, будуть витоки не від китайської сторони, а хоча й з китайської так само, від французької преси, можливо, там американська преса щось пронюхає. Ну, як на мене, їхати з пустими руками, як я кажу, з огірком в кишені розраховувати, що ти когось візьмеш там на, перепрошую, понт або блефом спрацюєш, ну, це така собі не дуже гарна історія. Треба з чимось їхати. Ну, просто сказати: пане Сі, а можна, будь ласка, попросити вас, щоб ви попросили Путіна, щоб він не був по Україні? І все, ну, якось воно виглядає несерйозно. Тобто повинні бути проговорені якісь речі. Не знаю, щось пообіцяти Китаю у вигляді, не знаю, ми не будемо переслідувати ваші компанії, там, закриємо якісь розслідування антимонопольне, наприклад, або там дамо можливість ще раз конкурентно розвиватися більше, або, не знаю, розмістимо якісь додаткові французькі замовлення на території Китаю. Але ж тут не забувайте, що пан Макрон, він ж не живе тільки проблемами України. Є величезні проблеми в Франції. Він останній термін перебуває на посаді. Треба, до речі, подивитися, коли закінчиться термін його повноважень. Є дійсно складна ситуація у Франції з міграцією, з економікою. Тому він так само живе проблемами і своєї країни.
Ну, гаразд, якщо взяти США, власне, Трамп, ми це вже не раз чули, знову таки каже, що Україна втратила момент для вигідної угоди, і тепер умови будуть гіршими. І сьогодні Умєров так зустрічається з командою Трампа в Майамі. От, власне кажучи, от що ви очікуєте від цієї зустрічі? Адже Путін вимагає, щоб ЗСУ вийшли навіть з території Донбасу, так, навіть з тих територій, які ми контролюємо. Власне кажучи, Росія далі нав'язує свої умови. І Трамп знову ж таки заявив, що все, США, власне, виходить з економічної участі у війні, що не фінансує більше війну в Україні, це робить Європа. Який тоді предмет зустрічі цієї в Майамі?
Я думаю, не диктувати те, що було отримано в Російській Федерації. Там вони розбили всі ці пункти. До речі, в Росії Віткофф та Кушнер вони розглядали не 19, не 22, а саме 28 пунктів. 19-22 – це те, що напрацювали Україна, Європа, як кажуть, разом з американцями за останні півтора тижні. Але 28 – це те, що вкинуто було Російською Федерацією до Білого дому США, і з чим Білий дім поїхав до Російської Федерації. Тобто наші українські пункти, які вивірялися, відпрацьовувалися ще раз останні півтора-два тижні, взагалі, судячи з усього, були викинуті на смітник. Ну, чи остаточно, чи ні, ми ще це подивимося. І вони були розбиті там, ці пункти, на 4 блоки, на 4 пакети, які проговорювалися. Територія, військова складова, економіка, гарантії, здається. Ось так вони були розділені для того, щоб простіше проговорювати. А як зазначив сьогодні кремлівський диктатор, він каже, що коли вони пройшлися, не всі пункти Росії сподобалися, тобто щось, судячи з цього, судячи з риторики, щось було все ж таки сприйнято росіянам, але що саме, нам невідомо. Перша логіка пояснення. Для того, щоб не дати Україні та Європі зрозуміти, на що вони йдуть, щоб не дати простір для маневру. А друге, можливо, немає таких пунктів, можливо, просто вони тягнуть час, бо вже буквально там наступного тижня в кінці розпочинається такий собі вже лайтовий сезон в Європі, в західному світі. Це різдвяні, новорічні свята і градус політичного життя, він падає, падає, падає. В принципі, Путін дотягнув до цього час те, що він хотів, те й зробив. Тому я припускаю, що пану Умєрову надиктують пункти, надиктують те, що сказав Путін, те, що сказали в Кремлі, і відправлять його до пана Зеленського, кажуть, давайте, у вас є час, приймайте рішення, інакше буде пізно. І останнє. Коли американський лідер каже, що ми перестаємо допомагати Україні, відверто, він нам не допомагає останній час, він нам продає. Американці нам продають. Але все ж таки в американському бюджеті на 26 рік було закладено, принаймні Сенат це проголосував, орієнтовно 500 мільйонів доларів, загалом майже трильйона на оборону, 500 мільйонів доларів – це на допомогу Україні. Що саме там, на поточні потреби або там на виробництво чогось, що було закладено раніше, в мене розуміння немає, тому швидше за все мова йдеться про те, щоб ці 500 мільйонів доларів зрізати. Хоча в рамках США це просто копійки, але бачите, який жадібний американський президент.
У них же ж там, правильно, оборонний бюджет майже трильйон, так? І дійсно 500 мільйонів.
950 мільярдів доларів, а в Європі загалом 350 мільярдів.
Да, ну майже, да. І 500 мільйонів, ну це дійсно, це таке враження, знаєте, як витрати на канцелярію в одному кабінеті, на такому масштабі.
Так, але ми вам їх теж зріжемо.
Угу. Ну, гаразд, ось минає перший рік, власне, президентства Трампа, да, на другому терміні. Дійсно, ви кажете, що йдуть новорічні свята. Обіцянки закінчити війну за 24 години, ну, не вийшло. Але зараз Білий дім знову-таки різко активізувався. Ви пояснили, з чим це може бути пов'язано. Хочуть новорічного дива, хочуть піти на свята спокійною совістю, як би це не звучало, так? І Путін зрозумів сенсаційну заяву, що, виявляється, нинішній мирний план США базується на якихось давніх домовленостей Трампом ще на Алясці.
А от посланці Вашингтона, так, от Віткофф і Кушнер днями провели в Кремлі аж 5 годин, обговорюючи деталі. І Росія сказала, досить продуктивно поговорили. Власне кажучи, ніхто не ставить крапку на мирному плані, просто його будуть аналізувати, як Пєсков казав. От як розуміти нам, от, що це за домовленості давні на Алясці? Чи це Путін просто намагається показати, хто тут головний, і підставляє таким чином Трампа?
Поясню вам, що таке провели гарну розмову от, в розумінні зараз Російської Федерації. Така ось проста аналогія. Це можна, знаєте, порівняти. Заходиш в автосалон Бентлі, от походив, походив, поколупався в носі, подивився, там, посидів в машині в одній, другій, третій і вийшов з салону. Ну, тобто, можна сказати, що провів чудово час, продуктивно провів час, але щось придбав? Ні. Ти вийшов з чимось з покупками? Ні. Ну, тут, але вважається, що провів час продуктивно. От так зараз відбулася ця зустріч. Говорили багато, ні про що не домовилися взагалі. І воно зараз дійсно, ну, немає про що домовлятися, немає що пропонувати. Є тільки вимога, щоб Україна залишила Донбас, залишила, як вони кажуть, російський диктатор каже, або силою, або іншим шляхом. Тобто вони все одно залишають за собою думку, що ми їх, українців, видавимо або військовим шляхом, або дипломатичним через пана Трампа він змусить залишити цю територію Зеленського. Плюс питання ще по озброєнню висить дуже велике, по далекобійних ракетах, вони нас хочуть обмежити, по війську хочуть обмежити і вимагають визнання захоплених територій Європою та США. Навіщо це? Для того, щоб зняти санкції з Російської Федерації. Немає претензій до Росії, немає санкційної політики. І майже там 30 тисяч різноманітних санкцій за задумом Кремля повинні розчинитися в повітрі. Плюс росіяни так блефують і випендрюються, говорять про те, що нам G8 нам не потрібно і даром. Ми там були з здається, 97-го року по 2014, і після анексії Криму їх звідти поперли, і залишилося просто G7, а тому зараз вони кажуть, ми не плануємо туди повертатися. Тому, як на мене, загалом росіяни трішки блефують, трішки впевнені в своїх силах, розраховують, що ця зима знесилить Україну, приведе до максимальної погіршеної позиції Збройних сил України, української економіки, і орієнтовно навесні 26-го року Україна буде змушена підписати все, що захоче Російська Федерація на умовах Російської Федерації. Ну і Дональд Трамп, втомлений від цієї війни, буде тиснути на Україну просто як гідравлічний прес.
От мені цікавий цей пункт, дійсно, я розумію, що Росія хоче визнання окупованих територій своєю, так, і США, і Європою. І мене цікавить ось тут сценарій. Ну, як би це не звучало прикро, за даної риторики Дональда Трампа повірити, що США ще можуть визнати, так, ну, якось, на жаль, можна в це повірити. А от чи готова буде Європа це визнати?
Так. Я думаю, ні. Європа, вона різнобічна. Якісь країни будуть підігравати Сполученим Штатам, вони будуть визнавати. Решта країн буде чинити супротив. Наприклад, Велика Британія. Впевнено, що, ну, ще раз, з моєї позиції зараз, того, що я бачу, Велика Британія, Німеччина, Франція, принаймні в цій конструкції вони будуть виступати проти. Фінляндія, пан Стубб, він максимально там налаштований проукраїнське і антиросійське. А деякі країни, ну, зрозуміло, що Словаччина, Угорщина будуть аплодувати, казати, яке класне рішення, повністю підтримуємо. Але ось так, щоб натиснути на якогось одного лідера Європи, щоб він ухвалив всі ці рішення, ну, такого немає. Тут в тому-то і, з однієї сторони, і слабкість Європи, і сила Європи, що натиснути на всіх одночасно у Сполучених Штатів точно не виходить. Європейці вже зрозуміли, що таке Дональд Трамп, з чим його їсти і як з ним взагалі співпрацювати. Тобто довіряти йому вже не можна.
Будемо спостерігати за розвитком подій, тому що насправді дуже важко зрозуміти, що зараз відбувається, знаєте, лебідь, рак і щука. Дякуємо, пане Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні! А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!